Павло Глазовий, «Як вареники варили кум і я». Кум поїсти неабиякий мастак. Йому жінка що не зварить, все не так. Вередує: як з'їдаю твій обід, наче гирю закладаю в живіт. Он торік я в ресторані, каже, був, ледве миску з деволяєм не ковтнув. Там таку дають підливку, смак і шик, з неї з'їсти можна власний черевик. Раз в неділю ми остались без жінок, подались вони раненько на товчок. Ми з кумом закурили, сидимо, кум наліво, я направо плюємо. Не зоставили нам їсти, то й нехай, а ми зваримо вареники давай. Налили ми в ночви свіжої води, півмішка муки засипали туди. Я качалку взяв, а кум мій макагон, тісто туго замісили, як гудрон, дріжджів кинули дві пачку, красота, потім перцю і лаврового листа. Тісто витягли на стіл ми та й січем. Я ножакою, а кум мій сікачем. В казані вода кипить, аж піниться вода. Я ліплю, а кум вареники вкида. На вусах у мене тісто, в нього сир. Кум по кухні походжає, командир. Хай живіт, говорить, лопне, а жінкам отакунького вареничка не дам. В казані вода вирує, булькотить, сир гарячий нам на голови летить. Покипіло так не більше 2 годин. Бачим, збились всі вареники в один. Ми вареник той штовхаємо до дна, а він лізе, випирає з казана. Кум говорить: ну нехай вже буде так, покуштуємо, яке воно на смак. Ми вареник поділили, сидимо. Кум виделкою, я ложкою їмо. Я помалу ремигаю, кум жує. Ну, цікавиться, як враження твоє? Я показую на пальцях і стогну. Зуби злиплись, язика не поверну. В кума очі лізуть з лоба, не ковтне. Просить: стукни по потилиці мене. Я як двину його в шию кулаком, тут відразу нам полегшало обом. Кум затявся на своєму, а жінкам все одно й понюхати не дам. Те, що я не з'їв, і кум мій не доїв, потаскали кабанові ми у хлів. А кабан понюхав тісто, кашлянув, перекинувся в баюру і заснув. Кум штовха його: «Пардон, мусьє кабан, вибачте, я не знав, що ви гурман. Може, ви вже й захотіли в ресторан?» І надів йому на голову казан.